А перед початком перегляду цього відео не забудьте перейти та підписатись на мій інстаграм-профіль, де ви знайдете багато цінної інформації на тему успіху, мотивації та саморозвитку. Також ви будете знати першими про вихід нових відео на каналі. А ми продовжуємо. Для багатьох з нас прокинутись рано вранці і встати з ліжка може бути дуже складним завданням. Коли вже 6 година ранку, а на вулиці ще темно, все, що вам хочеться зробити, це сховатися під ковдрою і подрімати ще 15 хвилин. І після того, коли ви ще надумали здрімнути декілька хвилин, прокинувшись, ви усвідомлюєте, що вже нікуди не встигаєте, тому що дорогоцінний час було втрачено. Я впевнений, що у вас були такі дні, і як ви знаєте, це найкращий спосіб втратити ранкову мотивацію і найгірший з можливих способів почати день. Ваша ранкова рутина визначає, яким буде ваш новий день, і чи зможете ви зробити його кращим, ніж попередній. Тому дуже важливо виробляти звички, які будуть мотивувати вас вранці. У цьому відео я підготував 5 порад для ранкової мотивації. Отже, по-перше, важливо пам'ятати, навіщо ви прокидаєтесь так рано. Коли ви прокидаєтеся вранці, нагадайте собі, чому ви хочете провести свій день саме так, як ви запланували. Таким чином, ми не працюємо на автопілоті. Якщо ви не відчуваєте натхнення або задоволення від того, що займає більшу частину вашого життя, вам безумовно слід подумати про те, щоб зробити такого, щоб ви відчували себе щасливим. Друге. Починайте свій день зі склянки теплої води з лимоном. Щодня, випиваючи склянку води з лимонним соком, ви допомагаєте своєму мозку ефективно думати і зміцнюєте імунітет. Різкий аромат лимона пробудить вас рано вранці, а його вітаміни будуть бадьорити і підтримувати вас протягом усього дня. Третє. Займіться спортом, перш ніж почати свій день. Ранкова зарядка прискорює метаболізм і пробуджує все ваше тіло, додаючи вам енергії і змушуючи вас активно працювати. Багато вчених сходяться на думці, що ранкова зарядка сприяє втраті ваги і запобігає її збільшенню. Четверте. Здоровий сон. Звичайно ж, якщо ви погано спите, щоранку ви будете хотіти залишатися під ковдрою, замість того, щоб зустрічати новий день з радістю. Ви не можете нормально функціонувати без повноцінного сну, тому що ви не лягаєте спати вчасно.
П'яте. Складіть список цілей, на які ви будете дивитися щоранку. Це повертає нас до першого пункту і знову нагадує, навіщо вам так рано прокидатися. Вам потрібно виписати свої найбільш важливі цілі, до яких ви будете повертатися, щоб постійно пам'ятати про те, чого ви хочете досягти в цьому житті. Ми часто втрачаємо фокус через різні відволікаючі чинники, з якими стикаємося. Отже, ранок – це найважливіша частина дня. Найчастіше саме від того, як ви проведете ранок, залежить, як пройде весь ваш день. Тому важливо контролювати свій ранок. Наприклад, читанням книг, вивченням мови, спорт або медитація. Повірте, якщо ви будете день за днем послідовними, роблячи одне і те ж знову і знову, рано чи пізно це призведе вас до особистого росту. Вашими основними пріоритетами повинні бути цілі і дії, які ви робите кожен день. Знайдіть свої щирі бажання і працюйте на них кожен день з самого ранку. І ніколи, ні на секунду не забувайте про те, що перемога і успіх конкурентно спроможні. Не кожен отримує трофей, тому ти повинен прокидатися вранці і рухатися вперед. Прокинься рано і досягни своєї мети. Переможці не чекають, переможці роблять. Роби і ти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайк, пишіть зворотній зв'язок у коментарях і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписались. Також, щоб отримувати повідомлення про нові відео, не забудьте натиснути на дзвіночок. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!